Всім привіт! На зв'язку UVAPE, і я думаю, ви вже всі чули про новий закон, який набуває чинності з 11 липня 2023 року про заборону продажів електронних сигарет та рідин. Я впевнений, що у багатьох із вас повстали питання, що тепер парити, де купувати, що купувати і взагалі, що тепер робити. Без паніки. Видихаємо. Зараз по порядку з усім цим розберемось, і я відповім на всі ці запитання. Отже, пройдемось по основних пунктах цього закону, які стосуються саме вейпів. Зокрема, вказано, що електронні сигарети та рідини можна продавати, якщо вони відповідають даним вимогам. Перший пункт. Рідини повинні знаходитись в баночках, об'єм яких не перевищує 10 мл. Другий пункт. Рідини не можуть містити більше, ніж 20 мг нікотину на 1 мл. Третій пункт. Електронні сигарети та рідини не повинні вмістити собі вітамінів, інших добавок, кофеїну, тауріну тощо. Ну і також не робити кольорових викидів. Четвертий пункт. Електронні сигарети, заправні контейнери та рідини не повинні мати характерного запаху та смаку солодощів, фруктів, ментолу тощо. Тобто всі смаки, які відрізняються від тютюну. П'ятий пункт. Одноразові електронні сигарети та картриджі не повинні перевищувати об'єму 2 мл. Отже, нагадую, що це був перелік вимог, при яких можна продавати електронні сигарети і так далі. Перший пункт нам каже про те, що баночки не повинні перевищувати об'єму 10 мл. На це і ще на пару запитань можна відповісти дуже легко. У нас в наявності є набори самозамісів, які фактично не підпадають під категорію рідин для електронних сигарет. Про самозаміс у нас буде окреме відео, присвячене саме цьому, але якщо коротко кажучи, то набір складається з трьох баночок: основа, ароматизатор та нікотин. І фактично ці баночки можуть бути будь-яких об'ємів, адже вони не рахуються як готові рідини. Другий пункт говорить нам про те, що рідини не повинні вмістити собі більше, ніж 20 мг нікотину. Знову ж таки, в наборах самозамісу ти маєш змогу сам собі регулювати нікотин. Можеш зробити 20, можеш зробити і 50. Адже все-таки це рахується як окремий компонент, а не готова рідина. Третій пункт говорить нам про те, що в рідинах та електронках не повинно міститися ніяких вітамінних добавок, тауріну, кофеїну і тощо, і не робити кольорових викидів. Взагалі я мало що чув про ці вітамінні електронки, я про них знав, але шаленим попитом вони у нас не користувались.
Тому для нас це не так страшно. Четвертий пункт каже про те, що рідини та електронні сигарети не повинні містити характерного смаку чи запаху фруктів, солодощів, ментолу і тощо, і взагалі все, що відрізняється від тютюну. Але знову-таки на поміч приходить самозаміс. Ароматизатор рахується як окремий компонент, і він може бути будь-яким. Може, це взагалі ароматизатор для кондитерства, який ви взяли собі для того, щоб додати в випічку. Останній п'ятий пункт про заборону електронок та картриджів об'ємом більше 2 мл. Ну, взагалі, можна продати залишки, які були закуплені до 10.07.2023, продати протягом року до 11.07.2024 року. Тобто, які залишки наші залишились, ми їх протягом року можемо розпродати. Ну а на рахунок картриджів, то це і так не було сильно актуальною темою, крім картриджів до ельфбару Ельфа. Ну а на рахунок девайсів, комплектуючих і так далі. Подсистеми, девайси будуть продаватися. Комплектуючі картриджі, випаровувачі також будуть продаватися, адже вони не входять в жодну категорію, яка підпадає під заборону. Отже, підводячи підсумки, парити ми будемо. Девайси будуть продаватися, як і раніше, комплектуючі будуть продаватися, як і раніше, а замість рідин вступають в силу просто наборчики самозамісів. Ну і одноразок ще на рік так точно вистачить. По суті, нічого критичного не сталося, просто що ми замінили готові рідини на наборчики самозамісів, як в старі добрі часи. Хто пам'ятає. А в наступному відео я розкажу, що таке самозаміс, як його робити і взагалі, чи гірше самозаміс за готову рідину. Ну а на цьому все. На зв'язку був UVAPE, все буде Україна. Бувай!